Карта дня. Які події вас нині очікують? На жаль, це буде той день, про який зазвичай кажуть, куди не кинь, а всюди клин. Вам потрібно буде щось вирішувати, кудись рухатися, щось зробити, але куди б ви не йшли, до кого б ви не зверталися в цей день, скрізь самі перепони, немов саме життя стало на паузу. Вам потрібно до якогось керівника звернутися чи до якоїсь особи відповідальної, її немає на місці. В відпустці, десь пішла, поїхала, нема. Вам потрібно кудись там поїхати, немає транспорту. Вам треба щось зробити, знову якісь перепони. От, повторюся, немов просто життя стало на паузу і нічого в цей день не можна зробити. На жаль, в романтичних стосунках також ситуація не надто гарна. Якісь непорозуміння, якісь придирки, можливо, один до одного. Нема романтики, нема взаємопорозуміння, можуть бути навіть сварки або конфлікти цього дня. Бо також в стосунках є якісь перепони. Перепони в вигляді негарного, негармонійного настрою, перепони в вигляді якоїсь втоми, через яку оцей негарний настрій з'являється, чи ще щось, чи перепони в вигляді якогось непорозуміння, що ви говорите, але ви один одного не чуєте.